Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат із печеного буряку з смачненькою пікантною заправкою. Готується легко, смакує просто неймовірно. Як я його готувала, дивіться далі. Для приготування салату нам знадобиться запечений буряк. Як я його запікала, дивіться далі. Для запікання я взяла ось таких чотири середніх бурячки. Для заправлення нам потрібно буде оливкова олія, сіль, цукор, і я взяла чебрець та розмарин. Можна ще чорний мелений перець взяти. Нарізаю такими кільцями. Товщина, от якими кубиками ви потім будете різати на салат, ось такою товщиною і нарізаєте ці скибочки. Можна запікати цілим, можете нарізати на четвертинки, можете ніяк не заправляти, просто нарізати на четвертинки чи ось такі кола і просто запекти, якщо ви не полюбляєте, ну, такі надто заправлені салати. Трошечки присолюємо, додаю цукру. Це покращить смак, особливо таких вже бурячків, які долежали до весни і набралися таким не дуже приємним смаком з погреба. От воно таке буде дуже таке карамельне, солоденьке. Трошки олії. Розмарин та чебрець. Кількість тут була, от як взяла дрібку. От стільки у нас всього. Ретельно перемішуємо. Якщо не будете запікати буряк разом з травами, то вже в готовий салат, ну, я не дуже радила би додавати, воно просто не встигне віддати свій смак. А ось так, поки буде пектися, то трави розкриють свій аромат, віддадуть його буряку. І ось тоді саме і буде все дуже смачненьке. Деко застелила пергаментом, викладаємо буряк. Якщо не поміститься ось так в один ряд, то так і зверху також кладіть. Нам головне, щоб він швидше приготувався, запікся, а потім ще й отримав таку карамельну скориночку. Духову шафу я вже розігріла до двохсот градусів, печеться до готовності. Ну, тут я вже вам не скажу, наскільки у вас буде молодий там, чи старий буряк, він якісь є такі і ніжніші сорти, і ну, більш такі крепкі. Ось, до готовності. Спочатку я зараз накрию все це фольгою, А потім так підгляну, коли вже буде ніж легенько проходити, що буряк уже готовий, то фольгу зніму і хай він зверху ще підпечеться. Єдине хочу додати, що буряк запікався у духовці, ну, не більше двадцяти хвилин. Все дуже швидесенько, так як самі скибочки у нас були не товсті. Далі для заправлення я взяла, звісно, свій улюблений м'який сир салатний. На городі трошечки виросло вже своєї зелені. Це салат, салатне листя та рукола. Горішки, куди ж без них. Ну і стандартна наша смачна заправочка. Мед, гірчиця, оливкова олія, соєвий соус, лимонний сік. Я вже куштувала ці бурячки. Вони просто неймовірні. Можна вже нічим, нічого вже не заправляти, просто так їсти. Що я навіть і пропоную, якщо вам потрібно якось так е, порційно зробити, то от можна просто скибочку бурячку, е, зверху сирок, м, листочок зелені і трошечки лише прикропити нашим, е, нашою сумішшю, там горішечка також, також покласти. Ну, а ми зараз будемо нарізати. У нас такий буде мішаний салат. Нарізаємо кубиками. Буряк нарізали, готуємо заправку. В першу чергу гірчиця. Можете брати будь-яку, а можете взагалі зробити заправку просто до свого смаку. Кулінарія – це така справа, знаєте, все просто рекомендовано. А як ви вже зробите, це вже справа вашого смаку, індивідуальна. Трошки лимонного соку вже готового. Трошки соєвого соусу, небагато, тому що ми сіль додавали сюди до бурячку. Вона там не відчувається, просто, я кажу так до слова, раптом ви там більше посолите. І олії буквально трошечки, просто щоб наш соус краще розподілився по бурячку, тому що буряк ми ж запікали з олією вже. Розмішуємо. Мені смачно. Трошки кисленько, трошки солоденько. Виливаємо до буряку. Ну, а далі вже все формуємо на тій тарілці, в якій буде подаватися до столу.
Сир м'який, тут навіть не повні сто грам я взяла із пачечки. Навесні собі от просто придбайте пачку і хай вона у вас буде завжди під рукою до ось таких легеньких салатів із салатного листя. От, як вже був на моєму каналі, посилання залишу під відео. От, до бурячку. Зверху горіхи, в мене є і дрібнішими, і крупнішими шматочками. Ну і рукола тут не завадить. Вона має гірчичний е, смак, тому лише доповнить салат. Все викладати не будемо, але трошечки додамо яскравих фарб до салату, ну і, звісно ж, смаку. Ну ось так. Достатньо прості інгредієнти, а яка смакота виходить. Я вам бажаю натхнення на експерименти. Готуйте з любов'ю, з великим-великим натхненням. Смачного вам та до зустрічі в наступних відео. До побачення!